Шановні українці, українки, шановні мешканці Золочівського району, шановні мешканці Львівської області. Прийміть щирі вітання з нагоди великих українських національних свят – Днем Прапора та Днем Української Незалежності. Під час повномасштабної війни, яка вже триває близько ста років, українці доказали, що вони мають можливість і дух отримувати свій суверенітет, свою суб'єктність і державність. День прапора і День української незалежності є тісно пов'язані з нашими людьми, з нашими військовими, які кожний день працюють і борються для нашої перемоги. Борються для перемоги добра над злом, законністю над беззаконністю, перемоги миру над війною. І одна запорука нашої державності є тільки єдність. В цей день, в День волі, День суверенітету, День нашої державності, я хочу згадати всіх хлопців з нашого району, які сьогодні захищають нашу державу на східних, південних теренах. І завдяки їм ми маємо сьогодні безпечне небо над головою. А також вічна пам'ять всім тим, хто віддав своє найцінніше, своє життя за нашу Україну, за нашу незалежність. Герої не вмирають, ми вас не забудемо. Шановні, бажаю від всього нашого депутатського корпусу, від апарату нашого району всім Божого благословення. Бажаю міцного здоров'я. Бажаю, щоб нічого не похитнуло віру у Бога, віру у Збройні Сили і віру у нашу майбутню велику перемогу. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!